Надзвичайно важлива дата. Сьогодні двадцять сьоме червня. Ніхто не штовхайтеся, місця всім вистачить. Але подивіться, скільки нас тут зібралося і які ви великі молодці. Чому сьогодні важлива дата? двадцять сьомого червня, п'ять років тому, я в Брюсселі підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це є напрямок руху нашої держави. Підписав цю угоду через двадцять днів після моєї інаугурації. За двадцять днів ми створили всі умови. І решта, остання крапля, це була ручка, яку Даля Грибаускайте, президент Литви, привезла мені з Вільнюса, де двадцять дев'ятого листопада тринадцятого року Янукович мав підписати цю угоду, базуючись на волі українського народу. Вони тоді сховалися, вони тоді розвернулися в бік Москви, і це було підставою для того, щоб країна вийшла на Революцію Гідності. Умовою Революції Гідності було лише одне: ми європейська нація, ми європейська країна. Ми прагнемо жити в Європі і бути членами Європейського Союзу. І коли я почав свою каденцію, кількість людей, які підтримували інтеграцію в НАТО, було шістнадцять відсотків. Сьогодні це вже п'ятдесят чотири відсотки. А кількість людей, які прагнули жити в Євросоюзі, складала тридцять три відсотки. Сьогодні це сімдесят відсотків. І наше з вами завдання.